Друзі, <clears throat> вам ще один лайфхак від Романа. Дивіться, от, допустим, якби тут була черга, то ми можемо взяти каву без черги. Що ми робимо? Відкриваємо додаток VOG і вибираємо каву. Apple Pay. Оплатили. І у нас засвічується QR-код. <clears throat> І цей QR-код ми використовуємо. Тобто воно там знімає, я так розумію, максимальну суму, яка тільки може бути. І далі я обираю собі американо. І по цьому QR-коду воно працює. Так, і все. І не треба стояти в черзі. А далі воно поверне різницю, ну, тобто там воно зняло максимальну суму за каву, воно не знало, яке я напій оберу. Тепер воно знає, що це американо без молока, і різницю воно поверне на карту. Дуже зручна така тема, я не знаю, на Вогі воно теж, воно точно працює, а де ще працює, не знаю, напишіть в коментарях. Але є отакі от лайфхаки. Тож вам гарного дня і смачної кави.